Вітаю! Перед вами мій підліточок, орхідейка Реянг Фантом, яку я отримала в кінці травня місяця, ой, травня, березня, в кінці березня з цвітоносиком. Вона заквітла в мене, але заквітла не так, як я бажала. Не так, як заявляв садівник, а проквітла вона другим варіантом квітування. Ну, тут вона ось гарно вирішила доростити цвітоносик. В общем, такий бігліпчик. Дуже гарний, мені подобається. Але ж я хотіла саме такого, який був на фото у садівника. Ну, і тут мені недавно трапилася одна орхідейка. Дуже схоже квітування. Ну, скоріше всього, що саме вона таку, як я хотіла заполучити квітування від підлітка. Вот. От її квіти. Це бігліпчик. Він тут в дорозі трошки прижмакався, звісно, такий подуставший. Але саме от такого квітування я очікувала від свого того підлітка. А це орхідейка голландських садівників. Бачите, вже доросла, з двома цвітоносами, з отаким відголуженням. Тобто вона, ну, мультифлорного типу квітування, цей бігліпчик. Я її вчора, це я вчора її отримала, десятого червня. Я її вчора полила, але, бачите, в неї тут є трошки такого негарного коріння, але його тут небагатко. Ну, я її полила, додала трошки фізана і пролила її з фізанчиком. Ну, і квіти, звісно, тут трошки підуставші такі були, підсушені. Деякі розправилися, гарно розправилися. Ну, а деякі, ось, бачите, повід... пов'яли. Тут ось бутончик питається ще розкритися. Я, мабуть, їй Зріжу цвітоноси, а може і не буду. Якщо вона по типу цієї орхідейки, то, скоріш за все, вона може продовжувати якийсь із цих цвітоносиків. Ем, вероятно, може таке зробити. Ну, я не знаю, я через те, що в неї не дуже гарна коренева система, я спостерігаю за нею, то, може, трошечки їй і відріжу квітоноси. Ну, тут, тут є ось одна брунька знизу, тут теж тут є. Тобто можна ці квітоносики відголуження позрізати, ну і тут до, до цієї брунічки. Можливо, можливо, вона ще проквітує з сплячих брунічок. Такі гарні товсті цвітоносики в неї, жирненькі. Рослинка непогана. З нею все добре, е, нема ніяких претензій до самої рослинки, лише за те, що не всі гарні корінчики. Може, вона була залита, тоді пересушена, може, ще щось трапилося. Ну, так, вроді би, все нормально. Я оце, знаєте, думаю, голландці, мабуть, по, повикупляли у азіатів малюків в розмірі. А ні, тут все-таки торфяний стаканчик. Я знаю, що теж що думала, може бути моховий стаканчик, підліток і дорощений. У мене колись трапилася така орхідейка. У неї був там не торфяний стаканчик, а саме моховий стаканчик. І от як азіати продають один і сім у розмірі, отак і був там такий моховий стаканчик. Ну, квіточки доведеться трошки ті, що пов'яли, поприбирати. Ці, може, ще порозпускаються. Трошки потріпалася, була придавлена. У неї були так стягнуті два цвітоноси в кучу. І, можливо, через це трошки пошкодилися квіти. Ну, я її трошки розділила, щоб вона не була стягнута так. В общем, Бажаннячко я своє виконала. У мене тепер два бігліпчика отаких от, одного сорту, але з різним квітуванням. Отак от єсть. Так хотіла вам похвастатися. І, і ще покажу деякі орхідейки. Було у мене дві посилочки. Моя підписниця Тетяночка з Полтави попросила мене доглянути на деякий час декілька орхідейок. Вона думала, що вийшли мені чотири орхідейки, але вона більшу частину, я так зрозуміла, попродала. Залишилося дві. Їй терміново треба виїхати, а залишити нема з ким, щоб доглядали орхідейки. Я вчора отримала. Це орхідейка Реймс. Така вона невеличка, але вже квітувала. Таня писала, що вона її недавно тільки зрізала цвітоносик, і вони були пролиті. Вони не сухі, тому я їх ще поливати не буду. Я їй вставлю фото, яке вона мені прислала до орхідейок. І ще одна орхідейка, це така вже величенька. Тут теж, ой, тут теж такі гарні корінчики, ростущі. І вона думала, що то росте корінчик. Але я тільки як відкрила посилочку, побачила, що то росте цвітоносик гарний такий. От. Теж ставлю фото. Назва Midsummer или Midsummer. В общем, я не, не буду коверкати назву. Ставлю фото і їх квітування. От таки буду тепер доглядати дві орхідейки, поки Таня не вернеться додому. І ми тоді спишемося, і я їй відправлю їх назад. Так, такий хвост, хвост такі, такі в мене новиночки, таке доповнення до, до моєї колекції є. Дуже приємне, я задоволена. В общем, є за чим доглядати. Ну, а цю будемо чекати квітування. Дякую всім за увагу. На все добре.